США продовжують закликати Росію припинити бойові дії проти України та ухвалити запропоновані угоди. Проте Москва блокує ці ініціативи. У західних урядових колах обговорюється побоювання, що режим Владіміра Путіна може зіткнутися із серйозними внутрішніми труднощами при спробі завершити війну, пише Більд. Це пов'язано із тим, що Росія досі не досягла своїх воєнних цілей. Оборонна промисловість роздута гігантськими інвестиціями, сотні тисяч росіян добре заробляють на війні. Усе це дуже ускладнює шлях Путіна до компромісу, йдеться в матеріалі. На думку експертів, окрему загрозу для режиму Путіна становлять ветерани війни. Багато з них, повернувшись із фронту, можуть стати джерелом соціальної нестабільності, особливо в регіонах із низьким рівнем життя та обмеженими економічними перспективами.
Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп вкотре заявив, що поступкою Росії на переговорах про мир є відмова від захоплення всієї України. В інтерв'ю NBC News його запитали, що доведеться віддати самій Москві, оскільки є багато повідомлень про те, що Україні доведеться відмовитися від частини своїх територій. У відповідь американський лідер заявив, що Росії доведеться віддати всю Україну. Цитую: «Тому що Росія хоче всю Україну, і якби я не втрутився, вони б зараз воювали за всю Україну. Росії не потрібна та частина, яку вона зараз має. Росія хоче всю Україну, і якби не я, вони б продовжували». За його словами, європейські лідери дуже багато разів просили його зателефонувати кремлівському диктатору Путіну, оскільки той не відповідає на їхні дзвінки. Журналістка нагадала Трампу його допис про те, що Путін може водити його за ніс. У відповідь той віджартувався, що вона може робити те ж саме.
Президент США Дональд Трамп назвав, кого б він хотів призначити на посаду свого радника з національної безпеки. На цій посаді він бачить заступника керівника його апарату Стівена Міллера. Про це президент США сказав журналістам на борту президентського літака Air Force One, цитує Reuters. Трамп сподівається заповнити посаду радника протягом 6 місяців і сподівається, що її обійме саме Міллер. Я думаю, що він опосередковано вже має цю посаду, тому що йому є що сказати про багато речей. Він, Стівен, дуже цінна людина в адміністрації, додав американський президент. Нагадаю, 1 травня Трамп підтвердив звільнення Майка Уолтса з посади радника національної безпеки. Натомість той стане постійним представником США при ООН. Тим часом посаду радника з нацбезпеки тимчасово обійматиме державний секретар Марко Рубіо.